Та Роман ще передав нам березовий сік. Тут е, по десять літрів. А що то проф... профект.
Воно ж ти бере.
Якесь, коротше, чи з ґрунтовки, чи що, щось з ремонтної.
А що ж таке?
А, не знаю. І цей березовий сік то по десять літрів, то і тридцять літрів. Але я банок не маю трьохлітрових, тільки півлітрові, то і навіть того бракне. Ну, не знаю, можете завтра е, принесе банки. Тоді я все перекипячу і позакриваю, бо діти люблять березовий сік попивати.
Угу. Е, з цукром.
Угу. З цукром. І я там лимон інку додаю, або апельсин, або ще яблуко.
Я потім.
Одним словом, воно смачно виходить. Так, то зараз поставлю на балкон, нехай воно на балконі на холодному місці там побуде. Роман приніс банки трилітрові. Тож я буду мати в що закручувати березовий сік. І так, зараз я буду, як зараз буду закручувати, не зараз, я зараз поставила, значить, березовий сік на вогонь, великий газ, і доводжу до кипіння. Поки це буде закипати, тут є час, навіть можна прикрити кришкою, і воно скорше закипить. Поки воно там буде закипати, мию банки, тут прятаю, прибираю, і тут мию, і мию баночки, поки воно буде закипати, так, щоб не витрачати час на щось інше. Все. Баночки я поперемивала, вони просто стекли у мене у умивальнику. Почистила я ті яблука, які у мене лежали на столі. Не почистила, серединку витягнула. А, вони просто збабчилися, ну ніхто вже їх і не їсть. І от я поки порізала і по декілька пластинок покидала у середину баночки. Так, тут в мене практично доводиться до кипіння. Збираю я звідси цю піночку. Ось так. Та пінка нам не потрібна, вона там, знаєте, позбиралося всяке грязне, поспливало, то все. То я, я показую так, як я роблю кожного року. Так, позбирали. І сюди я додаю лимонної кислоти. Лимонної кислоти зовсім небагато. Це є лимонна кислота. І маю ось таке велике горнятко. Не знаю, скільки тут грам, зараз зважу і скажу скільки. І висипаю от сюди.
Все. І доводжу до кипіння. Так шипить. Ну от, тут є чотириста п'ятдесят грам. Тож трошки досипати і буде п'ятдесят грам. чотириста п'ятдесят грам. Ось таке велик, велике горнятко. Ти мені тут, я тобі налила березовий сік, ти хотіла.
Пробуй. Ну, по- ну подивися, ну попий, це не зачекай.
Чекай. Я тобі налила березовий сік з банки.
Ну попий.
Я Ванеса, Маргарита знає, як воно.
Бач, це не березовий, це ні.
Березовий.
Дай мені попробувати, теж хочу попробувати.
No.
Я дала Маргариті березовий сік з фляшки, вона казала, давай мені березовий сік, давай березовий сік, тому я дала, кажу, ну попробуй в чистому вигляді, як, який це березовий сік.
А його можна пити тако чисто?
Я щось не знаю, ну він такий ніякий, знаєш.
Ну та, але...
Ну, відчувається, що щось воно там має.
Але просто берези зразу берези треба рвати, мікроби забрати.
Та, та, а от, бачиш, вже як кипячу.
А, просто треба мікроби забрати звідти.
Мікроби?
О, там ж мікроби теж.
Які мікроби?
А там, мам, там, там мурахи лазили, там якісь жуки лазили, там то п'ємо.
Та?
Та.
Ну.
<laughs> Мам, там е, е, в дереві лазять.
Та де мурахи лазили? Ну і що, що? То є екологічно чистий продукт, що лазить. Ну, чекай, Маргаритка Ванеса.
А вони що мурахи?
Я додала цукор і тепер збираю пінку. Бачите, вона така брудна появилася. От, то й нам її не потрібно. Все. Він зараз, зараз закипить. Отака процедура. Підготувала кришки, ключик закатувати. І зараз будемо закатувати. Навіть зараз можна попробувати на смак.
Речі.
М. Навіть ще трошки лимонної кислоти я б додала. Все, дивіться, добре цей сік закипів і отак кипячений. І сюди заливаю у баночку. От. Бачите? Можна сюди замість яблук додати апельсин порізати. Теж дуже смачно, я так робила. Можна дольки лимона дати, можна грушку сюди дати. Ну, одним словом, те, що вам подобається, сюди будь-який фрукт такий смачний може піти. Все, дивіться. От. Накриваю кришечкою. І зараз буду закручувати. Але хочу ще долити, дорозливати ось це, щоб залити ще сік. І нехай він там поки закипить, то я буду закручувати.
Так, тут закриваю, тут трошечки лишилося, то я лишу на пізніше, відставляю. А ці дві банки одразу закручую. Ось так. Закручую, потім її перевертаю і ставлю на якийсь там батнічок, на коцик і накриваю коциком. І воно там стоїть до повного вистивання. Ось так я закручую березовий сік. Швидко. Тільки то, що потрібно зачекати, поки цей сік закипить. Закручено є дванадцять трилітрових баночок. От я так перевернула, треба було б перевернути на кришечку, не знаю для чого, але для безпечності, бо тут киця, щоб вона не перевернула і не розбила баночку, то вже краще так, щоб воно стояло. Значить, в деяких баночках у мене є яблука з лимоном, дольками лимону там. І так накрити, і нехай остиває. А тут ще у каструльці у мене лишився березовий сік, ще би можна було закрутити ще одну трилітрову баночку, але не буду, залишу, так як діти полюбляють пити, то залишу, нехай остиває, а завтра вже будемо пити.